Вітаю вас! В ефірі програма «Діловий тижневик». Шляхи виходу з непростого економічного становища вишукуються сьогодні на всіх рівнях. Як відомо, сучасні підходи і неординарне ставлення до проблем – це вже запорука успіху будь-якої справи. Сьогодні в «Діловому тижневику» ми акцентуємо увагу на успішних підприємствах і цікавих подіях. Також ви дізнаєтеся про кращий досвід країн Євросоюзу. А розпочнемо, як завжди, з рубрики «Цифри і факти».
Уряд Японії надасть Україні грантову допомогу для закупівлі спецобладнання для медичних закладів та дослідницьких установ. Європейський банк реконструкції та розвитку спрямує 1 мільйон євро на будівництво найбільшого біогазового заводу в Україні. На реалізацію нового інфраструктурного проекту Світовий банк виділить Україні близько 800 мільйонів доларів США.
Аналітики стверджують, що економіка Польщі є своєрідним феноменом в Євросоюзі. В Західній Європі Польщу називають ще локомотивом економіки, адже, незважаючи на будь-які перипетії, має чіткий шлях розвитку. Особливості польської економіки вивчали наші кореспонденти, які повернулися з цієї країни.
А ще в Західній Європі Польщу називають Китаєм Європи, адже темпи розвитку вражають. Приміром, економісти Ernst Young і дослідного інституту Oxford Economics включають Республіку Польща у групу 25 ринків швидкого розвитку, які матимуть ключовий вплив на світову економіку протягом найближчих 10 років.
2009-го, за рік після початку кризи, ми були єдиною країною в Європі з позитивним показником зростання ВВП. Уся інша Європа була в мінусі.
Незважаючи на кризу, економіка Польщі залишається стабільною з чіткою динамікою розвитку. Все це завдяки вдалому переходу на ринкові рейки, вступу до Євросоюзу, значному надходженню в країну прямих іноземних інвестицій та професійному уряду Дональда Туска.
Сьогодні малий і середній бізнес – це майже 70% польського ВВП. Це 99% підприємств. Це майже 90% місць праці. Малий і середній бізнес. Повністю перебудована економіка, і більшість цієї роботи була зроблена, власне, в період 91-2003, коли ми були асоційованим членом. Експорт Польщі 91 майже 15 мільярдів.
2004 – 74. Експорт також зріс дуже сильно.
До речі, рівень довіри іноземних інвесторів до Польщі залишається достатньо високим. За підрахунками Центрального банку Польщі, прямі іноземні інвестиції у 2002 році становили майже 77 мільярдів євро. У 2013-му – майже 200 мільярдів євро. Тобто завдяки чіткому професійному курсу країни негативні світові процеси стагнації економіки не впливають на ситуацію у Польщі.
Серед демократичних держав, розташованих в Центральній і Західній Європі, Чехія є однією з індустріально розвинених країн. Разом з тим, великої уваги надається тут розвитку курортів і туризму. Які результати? Дивіться далі.
Достатньо сказати, що ВВП на душу населення в Чехії дорівнює майже 27 тисячам доларів США. Основні галузі – машинобудування, виробництво чавуну і сталі, металообробка, хімічна продукція, транспортне обладнання, скло, пиво, фарфор.
Чешская республика является открытой экономикой, и наша экономика зависит от внешней торговли. У нас высокая степень интеграции с Евросоюзом, около 80% экспорта входит в Евросоюз или входил в Евросоюз в 2013 году, около 30% экспорта в Германию.
А ще особливостями економічного розвитку в Чехії є туризм. Столиця Прага, замок Карленштейн, місто Кутна Гора, Карлови Вари, Маріанські лазні – найпопулярніші туристичні і курортні маршрути, які приносять значні кошти в казну держави. Хороший менеджмент, якісні послуги зробили ці курорти всесвітньо відомими, куди їдуть звідусіль. І хоча все це в основному приватна власність, держава всебічно підтримує розвиток туристично-рекреаційних зон. Це кредитні ставки в банках 2-7% річних, швидке оформлення усіх дозволів, які є мінімальними, рекламні кампанії країни в цілому і багато інших чинників, від яких виграють усі. Держава отримує солідні податки, підприємці – можливість для цивілізованого розвитку бізнесу.
Україна, незважаючи на безліч проблем, чітко тримає курс на євроінтеграцію. Багато складових впливають на цей процес, в тому числі і розвиток промислових підприємств. Це добре усвідомлюють на Новокаховському заводі «Укргідромех», де побували і ми.
«Укргідромех» є одним з провідних виробників гідромеханічного устаткування для гідроелектростанцій та атомних електростанцій, а також для систем меліорації і водопостачання. Новокаховський завод «Укргідромех» заснований в 1960 році і до сьогодні впевнено тримає лідируючі позиції промислового ринку країни. Географія поставок – це Грузія, Білорусь, Молдова та Росія. Сьогоднішня ситуація в країні вплинула на поставки до країн СНД, проте не настільки, аби завод знизив темпи свого виробництва.
Потужності підприємства сьогодні складають понад 500 тонн на місяць. Разом з тим тут роблять все, аби продукція відповідала стандартам країн Євросоюзу, адже стратегічна мета – це постачання в країни Єврозони.
Мы хотим соответствовать мировым стандартам, и я хочу в этом плане отметить, что завод один из первых на Украине в 1994 году был сертифицирован немецкая фирма TÜV Nord по системе качества европейской. Мы были первые, первопроходцы. Потом у нас учились, перенимали опыт. Вот. И с 1994 года мы имеем этот сертификат международное качество.
На стабільну роботу «Укргідромеху» впливає той факт, що заводу держава повертає ПДВ у повному обсязі, що дозволяє спрямувати обігові кошти у розвиток. Сьогодні завод вже заплатив наперед більше 8 мільйонів податків, що свідчить про значні перспективи підприємства.
Завод специализируется на производстве гидротехнических металлоконструкций. В целом мы этому профилю соответствовали на протяжении всего этого периода. В 2006 году в связи с определенными экономическими трудностями мы расширили свой ассортимент и добавили в него производство мостовых, козловых кранов и более сложных машиноизделий.
Сьогодні на підприємстві функціонує 5 цехів. Штат працівників понад 400 людей. Особливість підприємства в тому, що замовлення, які виконує завод, індивідуальні для кожного із замовників. Тож і потребують високого рівня підготовленості як інженерів, так і зварювальників.
Каждый заказ, он отличается от предыдущего. Поэтому рабочий потенциал, который у нас работает, к ним очень большие требования как к выполнению работ, так же само к чтению чертежей и изготовлению данной продукции.
У перспективі завод може розширити кордони своїх поставок та розширити виробництво. Проте для цього, за словами керівництва підприємства, необхідна державна підтримка.
Місто Нова Каховка завжди славиться неординарними і сучасними підходами як у розвиткові бізнесу, так і інших справах. В цьому у черговий раз переконалася і наша знімальна група.
Місто Нова Каховка – одне з найбільш розвинених на Херсонщині інвестиційних майданчиків. Виконавчий комітет міської ради докладає максимум зусиль для того, аби бізнес у місті розвивався. Міська влада зацікавлена у залученні значних кредитно-інвестиційних ресурсів та новітніх виробничих технологій для модернізації місцевої економіки та інфраструктури. І готова презентувати низку проєктів та пропозицій, запросити інвесторів брати участь у них. Йдеться про створення комплексу з переробки твердих побутових відходів, розвиток спортивно-туристичної інфраструктури, Та будівництва доступного житла.
Середній бізнес на сьогоднішній день основне – це втратив користувача. Є реальні резерви. Є реальні резерви, у нас є достатньо велика кількість будівельних об'єктів і є кошти в бюджеті розвитку міста, які можна було, якби казначейство розраховувалося, можна було б завантажити ці будівельні потужності кожного з підприємств, ну, достатньо велику частину.
Сьогодні у сфері уваги ділової спільноти плідна співпраця бізнесу та влади, вибір обґрунтованих рішень та конструктивний діалог. Такої думки дотримується голова Новокаховської міської ради Володимир Коваленко.
Плати за землю, враховуючи, що є реальна загроза знищення такого бізнесу.
Важливим напрямком допомоги влади малому та середньому бізнесу є посилення уваги до екологічної складової формування туристичної пропозиції.
Якщо є хоч яка-небудь потреба у бізнесу допомогти стосовно там оформлення документів, піти на якісь, згідно закону про місцеве самоврядування, повноваження стосовно зменшення оплати за землю, враховуючи, що є реальна загроза знищення такого бізнесу, як взагалі, то ми на оці комісійно на прийняття таких рішень йдемо заради того, щоб в кінцевому результаті цей бізнес спасти.
Незважаючи на складне економічне становище, розвивається у Новій Каховці і інвестиційна діяльність. Іноземні інвестори знають, як вести бізнес у місті просто та легко, завдяки правильним підходам його керівництва.
Це вся інформація в передачі «Діловий тижневик». Кажуть, шлях до успіху – це вже успіх. З побажаннями тільки успіхів я прощаюся з вами до наступної зустрічі в ефірі.